Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, які, які в мене помідорчики вже скрізь висять. О, високі такі. Отакі там вже побривала вершки. Вже хватить. О, таке робиться. Знизу скрізь помідори. Огірок підріс. Така цибулька тут. Дивіться, яка морковка вже. Бачили, яка вже морковочка? Ця цибуля саме перша, що ми посадили. О, така морква красива. О, я її попроривала. Гарна морква. А це сама последня морква і цибулька, що ми садили. Саме последня. Тут помідорчики. Отакі. Огірочки вже взялися трохи. Тут зараз побачимо все. Капуста. Подивіться, з цієї сторони, отут, отак скрізь посередині. Отака капуста з тої сторони взагалі гарна. Зараз піду побачу. З цієї сторони ніяка, звісно. Ми її покропили. Треба ще взяти, мабуть, покропити, бо вже летають. А тут, тут рання капусточка. Головочки вже о, крутяться. Там бурачки червоні. Там ще не пополяний петрушка.
Так. Кабачечки зараз покажу, вже є. Насадила чорнобривців, а все рівно летають. О. Бачили? Все рівно летає. Треба її взяти. О, розкидає свої коки. Це середня капусточка. Бачите, летає всього. Подивіться, вона летає і так вона. О, нема багато, тільки одна. Треба щось візьме. О, тако. Там цибулечка. Ой, у нас як не то, то то. Посадила цього року зовсім нічого нема. Посадила квочку на шістнадцять яєць. Тут покропили зілля це, бо тут кабачунчики. О, ти загубила його чи забили? Є, подивіться. Один. Одного вивела. Я його не чіпаю. Хай сидить з нею. Буде, буде, ні, то ні. Тут салат вириваю. О, тут помідорчики вже вісять, о. Дуже гарні. Я сьогодні ввечері ще підкроплю. Ждемо дощу, а чи той дощ буде, то таке. Зараз вже почнуть наливатися від сонця. Три штучки. І тут цибуля, це зимова табину не потрібна. Зараз закриються, вдень розцвітають, а на ніч закриваються. Такі цвіти. Чесничок вже скоро рвати будемо. Вже треба подивитися, де вже будемо рвати чесник.